Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції. Я сподіваюся, що у вас все добре, все чудово, все прекрасно, ви живі, здорові. Ось, і Путін ще не лежить, Зеленський ще не сидить. Ось таке привітання нове. Гаразд. Сподіваюсь, ви готові, і будемо дивитися, що чекає сьогодні і які підказочки. У нас король жезлів. Мої дорогенькі, це може бути, звичайно, якась особа, якась людина, з якою ви сьогодні будете ну, не обов'язково зіштовхнеться, а справу будете мати. Це може бути ваш чоловік, це може бути з кимось ви познайомитеся. Людина впливова, людина така з амбіціями, кар'єрист, можливо, людина, яка дуже відповідальна, теж можна сказати, і приваблива. Людина така харизматична. Це може бути дійсно ваш чоловік, ваш шеф, ваш батько, у кожного своє, людина, якась сусід, який щось допоможе. Ось, порада цієї карти – щось організовувати, на щось впливати ви сьогодні зможете. Ви сьогодні в центрі можете опинитися уваги, на вас можуть звернути увагу. Ось, якось так. І у вас сьогодні дуже вийде добре щось організовувати, щось влаштовувати. Тут немає значення організовувати поставку зброї чи якесь свято. Тут навіть можна керувати. Можливо, вам тимчасово дадуть керувати, хотіла сказати, країною, якоюсь організацією, якимось кружком. Ось, якось так. Ну, хороша карта. Підприємницька, і вона може говорити про підвищення по службі, тобто крісло вам можуть сьогодні запропонувати. Карта номер 2. Тут туз жезлів, це креативність, це якась ідея, знаєте, розвиток якийсь у вас може початися. У вас може зародитися сьогодні така ідея розпочати якесь навчання. Поміняються у вас якісь плани. Тут ви будете горіти і повні енергії, захочете щось дійсно породити, щось дійсно створити. Ось якось так. Це тут хтось картину намалювати, хтось захоче організувати свою фірму, розпочати династію або продовжити. Тут навіть може бути передача династії, тобто керування у ваші руки. І не забуваємо, все у наших руках. Ось якось так. Ця карта говорить, будьте ініціативними, будьте підприємницькими сьогодні і будьте активними. Сьогодні можуть приходити дуже хороші новини. Але більше це новини можуть стосуватися. Звичайно, можуть бути різні новини, і знайомство з кимось, і запал якийсь, але більше новини по роботі, по кар'єрі.
Якісь шанси у вас сьогодні випадають. Карта номер 3. Дев'яточка жезлів. Тут, знаєте, карта вас трошечки попереджає не наступати на ті самі граблі. Перед тим, як ви сьогодні зробите якийсь крок, подивіться, чи це не та сама ситуація, в якій ви вже були колись. Щось таке ви вже якесь випробування мали. Тут уже, знаєте, людина може якогось досвіду сьогодні набутися. Тобто не завжди він удачний, щоб ви розуміли, тому що це людина, знаєте, як приголомшлива. І карта радить: залишайтеся сьогодні, краще зробіть крок назад, ніж крок вперед. Ось якось так. Тобто не висовуйтеся сьогодні, не пропонуйте себе нікуди, не якось, знаєте, ні ініціативу ніяку не застосовуйте. Краще сьогодні спостерігайте. І ця карта ще каже, будьте обережні. Знаєте, от кобра, вона на небезпечну відстань відходить. Ось, тому будьте обережні. Ось станьте у позу кобри сьогодні. Тому що може бути з якогось боку якась небезпека вам. Гаразд, мої дорогенькі, ще раз вдячна вам за увагу, гарного вам мирного дня, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!